Ще одна важлива тема. Я зайду через допис, який залишив заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитро Медведєв. До цього він був президентом, як пам'ятаємо, в Телеграмі. Він написав величезний допис. Я фрагментарно його, значить, зачитаю мовою оригіналу. Але спробую швидко, тут багато тексту. Россия вправе применить ядерное оружие, если это будет необходимо, в заранее определенных случаях, в строго соответствии с основными государственными политиками в области ядерного сдерживания. Если на нас или наших союзников будет совершено нападение с использованием подобного вида вооружений, или если при агрессии с использованием обычного оружия возникнет угроза самому существованию нашего государства, об этом недавно прямо сказал президент России. И дальше он говорит, что пишет, что НАТО не станет прямо вмешиваться в конфликт при таком раскладе, ведь безопасность Вашингтона, Лондона, Брюсселя важнее, чем судьба никому не нужной погибающей Украины, я цитирую Медведева. Погибель в ядерном апокалипсисе заокеанские европейские демагоги не собираются погибать, а потому проглотят использование любого оружия в текущем конфликте. Кінець цитати. Ми можемо скільки завгодно жартувати, що Медведєв зранку випив зайвого, але це доволі високий чиновник, який вже напряму погрожує ядерною зброєю Україні. Як на це реагувати, до чого, як готуватися?
Ну, по-перше, не тільки Медведєв, а сам Путін про це говорить. Бо я все ж таки вивів би пана Медведєва за дужки, тому що це маловпливова особа. Вона дійсно, тут не питання її фізіологічного там чи психологічного стану, це питання її впливовості. Вона не впливова і дійсно відірвана від реальності. Вона просто по тренду йде, всі говорять про ядерну зброю, то я ж теж буду говорити про ядерну зброю. Це перше. Друге, щодо того, як це виглядає. Дивіться, як це виглядає. Є Конституція Російської Федерації, де прописані, в тому числі, і не тільки Конституція, є доктрина ядерної безпеки Росії, де прописано використання цієї зброї. Ну, тобто, це і більше того, є доктрина глобального ядерного стримування, да, де теж прописано, коли і як та чи інша ядерна держава, їх не так багато у світі, може використовувати цю зброю. Так ось, ситуація виглядає наступним правом. Наступним чином. Є міжнародно визнані кордони країн, суверенітети так звані. Вони не міняються. Да? Тобто, навіть якщо ви заходите, дивіться, Російська Федерація ініціює війну проти України, ініціює, підкреслюю, без будь-яких мотивів і причин. Ну, просто вони собі сказали, що ми будемо атакувати цю країну. До цього вони так само сказали, що будуть атакувати Грузію, наприклад. До цього вони так само сказали, що будуть атакувати Сирію. Немає різниці. Тобто, ініціативно зайшли з банальною зброєю. Зайшли, війна йде. Певну частку території вони забрали.
Після цього їх зупинили, країна зупинила. Після цього країна пішла в контрнаступ і ефективно деблокує свою територію. І це дуже важливо, тому що міжнародне право чітко говорить, що ми маємо всі юридичні підстави для того, щоб звільнювати свою країну, щоб атакувати росіян на своїй країні, наносити їм великі втрати, маленькі, це не має різниці. У нас повністю в рамках міжнародного права правова позиція. В Росії не правова позиція. Далі ми говоримо всім в світі, що ми будемо звільняти тільки свою територію. Таким чином, ні доктрина глобального стримання ядерного, ні доктрина самої російської безпеки ядерної як такої взагалі не може описувати цю ситуацію, тому що немає загрози суверенітету Російської Федерації. Немає загрози. Немає.
Михайло, ну вони зараз, дивіться, проводять так звані референдуми на нашій тимчасово окупованій території, називають її своєю територією, так само, як вони зробили з Кримом.
Зараз ми перейдемо туди. Зараз ми ж перейдемо.
І після того, як ми починаємо доокуповувати цю територію, вони говорять, що дивіться, це атака на нашу землю, ми використовуємо ядерну зброю.
Ще раз.
Або навіть нічого не говорять, тому що ми розуміємо вже, ну, рівень накалу і безмежності Путіна, що він готовий на всі злочини світу вже і без причини.
Ще раз. Да, я все розумію. Я розумію. Все, що ви говорите, правильно, але не логічно. Логічно наступне.
Давайте розбирати.
Ні, ну, зрозуміло, що коли люди ірраціонально мислять, ми про Росію, то вони можуть робити все, що завгодно. Але що є логічним, що є законним? Дивіться, ви не можете зайти на будь-яку територію і сказати, що вона ваша. Правильно? Не можете зайти.
Ну ні, звісно.
Не можете зайти і поставити танк і сказати, я вже рахую тут референдум.
Але вони так роблять.
Так, чекайте, ну давайте ж ми ж не можемо так абстрактно. Так що ви пропонуєте сказати, ну раз вони нам сказали, що використають ядерну зброю, то ми повинні їм залишити Херсонську, Запорізьку область?
В жодному разі.
Так, да.
В жодному разі.
Тому я говорю, дивіться, ризики є будь-які, але я хочу, щоб було зрозуміло, світ це має розуміти, ми маємо розуміти, Росія має розуміти, якщо взагалі щось буде розуміти. Дивіться, ви не можете в односторонньому порядку зайти з танком, захопити територію, бо це буде окупація, класична, юридичний термін, чіткий, чітко регламентує все, що ви тут зробили.
Угу.
Захопити, поставити танки і сказати, дивіться, я вважаю цю територію своєю. Так, ви її вважаєте своєю де-факто, бо вона окупована вашими збройними силами. І тому будь-яка країна, територія, яка знаходиться під окупацією, має абсолютно законні права, бо це її територія, її звільняти.
Так.
І тут доктрина, і безпекова доктрина ядерна Росії, І глобальна доктрина ядерного стримування чітко говорить: ініціативно, як наступальну зброю, ви використовувати ядерну зброю не можете. Ви можете її використати тільки на своїй території і, знову ж таки, тільки якщо ми, наприклад, заберемо ще десяток там міст російських чи областей російських. Тоді да, тоді світ буде юридично визнавати право Росії використати тактичну чи стратегічну зброю масового ураження. Це абсолютно законно. Все інше незаконно. Тому я повернусь до чого. Дивіться, Росія може говорити будь-що. Будь-де, будь-що вона буде там вважати, бо і Крим не є російською територією, міжнародне право не визнає його таким. А можна захищати свою територію тільки, коли міжнародні інституції визнають цю територію вашу, тоді суверенітет змінює диспозицію. Таким чином, немає підстав для юридично коректного використання будь-якої ядерної зброї. Це перше. Друге, ми безумовно проводимо це, що було далі, логіка зрозуміла. Ми безумовно не реагуємо на всі ці істерики. Ми розуміємо, чому ці істерики сьогодні проговорюються російською політичною елітою. Тому що з військової точки зору армії контрактної вже немає, території вони поступово віддають назад. Третє, вони не можуть захистити все оце, що вони там наворотили, захистити. І четверте, ключове, вони не хочуть, коли програють, відповідати за масові військові злочини. Ми ж розуміємо це. Але між тим, що робить Україна? Ми все це розуміємо, всі заяви і так далі. Але юридично в нас немає жодних підстав не проводити деблокаду своїх територій конвенційною зброєю. Це ми робимо і будемо далі робити. Є плани, ми йдемо, і нас не обходить не юридичний процес під назвою референдум, тому що юридичної дії такої не було. Це була пропагандистська дія, без жодних наслідків. А для нас це виглядає взагалі як кримінальна дія по масовому насильству по відношенню до людей, частково які залишились на окупованих територіях, коли до них зі зброєю приходять і заставляють виконати певні функції. І нарешті ключове. Дивіться, є ядерна держава, яка підписала два договори, ключових глобальних договори, доктрину про ядерне стримування і доктрину по нерозповсюдженню ядерної зброї. Два ключових договори, на яких базується глобальна ядерна безпека. Не тільки Росія підписала, всі, включаючи Індію, Китай і таке інше. Дивіться, ядерна держава чітко оговорено має використовувати ядерну зброю тільки як оборону на своїй території, якщо це потрібно буде, чи коли вона буде наносити удар країні, яка її атакувала ядерною зброєю. Це ключове. Далі. Росія, ядерна держава, заходить в Україну, не ядерну державу. У нас немає ядерної зброї, аби симетрично відповідати Росії. І таким чином, сьогодні питання, що буде діяти світ в рамках двох, підкреслюю, договорів, да, це має бути відповідальність ядерних держав. Або вони внятно кажуть Росії, що відбудеться, якщо вони використають, або вони говорять, дивіться, оці країни, я вже не про Росію, я про інші, Франція, Сполучені Штати, той же Китай і всі інші, да, вони світу говорять наступне. От дивіться, ми там всіх примушали підписати договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Так оце фікція. Дивіться, вижити може тільки та країна, яка буде мати або грязну, або брудну, або офіційну ядерну зброю. І що ми завтра отримаємо? Всі країни побіжать робити, шукати, купляти на тіньовому ринку будь-які компоненти ядерної зброї. Це буде навіть не проблема вже Ірану чи Північної Кореї. Це буде тотальна проблема розповсюдження і неконтрольованості ядерної зброї в світі. Тому що всі зрозуміють по поведінці Російської Федерації, яка сьогодні погрожує використати ядерну зброю проти неядерної держави. Тобто весь світ зрозуміє, в тому числі нестабільні політичні режими, що, дивіться, немає ніякої концепції стримування. Да? Якщо в тебе немає ядерної зброї, то ти завтра можеш перестати існувати як держава. Бо що нам говорить Російська Федерація зараз? Вона говорить, дивіться, я ініціативно об'явила вам війну, я зайшла, спробувала вас там знищити, масово повбивала людей цивільних, масово побомбила вам інфраструктуру, міста і таке інше. Ви вистояли, ви ведете ефективну війну, ви мене викидаєте зі своєї сторони, ну, зі своєї країни. І тоді я вам кажу, що якщо ви не зупинитесь, якщо ви не віддасте нам, бо ми програємо війну, вам вдумайтесь, Росія програє нам війну і говорить, якщо ви не зупинитесь, ми вам не дамо виграти цю війну, тому що ми використаємо ядерну зброю проти вас. Це нонсенс, це повністю, тоді не треба ні про що говорити. Тоді немає ніякої концепції глобальної безпеки і взагалі нічого немає. Є тільки той, хто сильніший і в кого є конкретна зброя масового враження.